Let's repeat numbers. Seven. Цього котика звати Seven із мультика «Маленькі чарівниці». Сім. Nine. Найгарніша дев'ятка. Nine. Ten. Нулик схожий на тенісний м'яч, тому десять буде ten. One. Один. Вантажівка одна. One. Вантажівка. Two. Поїзд їде і каже two-two. Да, бачимо. Два. Two. Два. Eight. Вісім. Наприклад, вісімка йде з парасолькою, а вас немає. Ей, ти! Поділись парасолькою. Eight. Three. Картошка фрі. Three. Така була смачна картопля, що лише три лишилось. Four. Як фотоапарат. Наприклад, є чотири фотоапарати, вам треба один обрати. Four. Five. Give me five. Дай п'ять. Give me five. Six. Дуже схоже на слово сік. Шість соків. Нам треба один смак, який до вподоби більше обрати. Six. Сік. Six. Eleven. Одинадцять. Тут одинадцять левів. Наприклад, ми рахуємо, рахуємо і бачимо лише десять. І тут нарешті знаходимо одинадцятого і кажемо eleven, тобто одинадцятий лев. Eleven. Це одинадцять. Twelve. Дуже схоже на слово тварини. Twelve. Дванадцять тварин. Twelve.